Догасалися. У районі Сихівського моста автомобіль зіткнувся з дев'ятнадцятою маршруткою. Є травмовані. Пригода трапилась у неділю в обід на вулиці Зеленій перед Сихівським мостом зіткнулися маршрутний автобус «Еталон», в якому перебувало до п'ятнадцяти пасажирів, та автомобіль «Дачія Логан», водій якого саме виїхав на зустрічну смугу руху і не впорався з керуванням. На місце події одразу прибули рятувальники, які за допомогою аварійно-рятувального обладнання вивільняли двох потерпілих з легкового автомобіля.
Зразу працівникам М Н С, рятувальникам доводилось не просто працювати руками е, для того, щоб е, розтиснути це, а ще й працювати психологами, оскільки необхідно було заспокоїти людей, е, зупинити паніку і по одному витягнути з того автомобіля і передати працівникам швидкої медичної допомоги.
Унаслідок Д Т П п'ять осіб із легковика, серед них трирічна дитина та вагітна жінка, отримали травми різного ступеня важкості та були шпиталізовані до лікарень. Загиблих внаслідок аварії немає.